Добрий день, я Юрій Маротчак, студент п'ятого курсу кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я є учасником відомого студентського хору «Резонанс», який бере активну участь в університетських та факультетських заходах. А ще я люблю брати участь в різних жартівливих сценках. До вашої уваги уривок сценки.
Спи вже, Сірко, вухо лапкою чухає, сплять біля хати коти. Спить у сараї, свиня вже не хрюкає, вона трохи легша, ніж ти.
Все, нарешті виїхав. Пару хвилин, будь ласка.
Як я кохаю тебе, моя любая, аж в грудях спині пече. Так, щоб зручніше з тобою гулялося, перелізай на плече.
Також за час мого навчання ми з студентами та викладачем створили чоловічий ансамбль «Буковинські легіні». А також приймаю участь в всеукраїнських конкурсах.
Дай подивитись в ясні очі, стан твій обняти, внучки дівочі, глянути в личко, біле чудове, на коси довгі, на чорні брови, на коси довгі, на чорні брови.
Я пишаюся, що маю можливість навчатися в цьому закладі та сподіваюся продовжувати працювати у галузі музики та мистецтва. Дякую за вашу увагу.